Змінивши роботу і своє ставлення до життя, я позбавився хвилювання й вилікував виразку шлунку. Арден В. Шарпе. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». 5 років тому я був схвильований, пригнічений і хворий. Лікарі діагностували у мене виразку шлунку і наказали дотримуватися дієти. Я пив молоко і їв яйця доти, доки вони мені не остогидли, але не вилікувався. Потім одного дня мені на очі потрапила стаття про рак, і мені здалося, що я маю симптоми цієї хвороби. Я був не просто схвильований, я був охоплений жахом. Природно, що мій емоційний стан спричинив загострення хвороби. Мене мучив постійний пекучий біль. Але останньою краплею було те, що у 24 роки мене визнали непридатним до служби в армії. Я був калікою, тоді як цей час міг би бути розквітом моїх фізичних сил і можливостей. Я дійшов до краю. Я був у відчаї і не бачив виходу. Тоді я спробував проаналізувати, як трапилось так, що я довів себе до такого жахливого становища. Поступово переді мною відкрилася істина. 2 роки тому я працював продавцем і був здоровим і щасливим. Але злидні війни змусили мене залишити улюблену роботу і піти на фабрику. Я терпіти не міг цю роботу. І до того ж мені доводилося працювати разом із найнеприємнішими людьми, з якими тільки мав нещастя зустрічатися в житті. Вони були вічно усім незадоволені. Для них усе було не так. Вони постійно скаржилися на свою роботу, зарплатню, тривалість робочого дня, свого начальника і таке інше. І я помітив, що поступово стаю таким, як вони. Я зрозумів, що моя виразка шлунку була спричинена негативними думками й емоціями. Тоді я вирішив повернутися до роботи, до якої у мене лежала душа, роботи продавця, і спілкуватися з приємними людьми, які були позитивно настроєні й оптимістично ставилися до життя. Мабуть, це рішення врятувало мені життя. Я швидко завів знайомства з людьми, які мали оптимістичний, вільний від хвилювання умонастрій, і незабаром змінилося і моє ставлення до життя.
Як тільки змінився мій моральний стан, як відразу ж змінився й фізичний. Скоро я забув, що колись мав виразку шлунку. Я усвідомив, що від інших людей дуже легко заразитися здоров'ям, щастям і успіхом, так само, як і хвилюванням, злістю і настроєністю на невдачі. Це був найважливіший урок у моєму житті. Я мав би його засвоїти дуже давно. Я навіть чув і читав про це сотні разів. Але щоб засвоїти його, мені довелося пройти тяжкий шлях. Тепер я добре, як ніколи, розумію слова Ісуса, який сказав: «Людина є тим, що вона думає і відчуває».